Всім доброго дня! Мене звати Олександра і відгадайте, що у мене в руках. Це не банний віник, це заготовки, з яких ми будемо робити різдвяний віночок. Тож розпочинаємо. Щоб зробити різдвяний віночок, нам потрібно гілочки березові, потім беремо кастрюльку, беремо для того, щоб визначити розмір нашого віночка. Я взяла таку середню, мені підійде. Потім беремо клей-пістолет силіконовий, стрічечку, ось стрічечку беремо і ниточки. У мене золоті і вони такі більш плотнесенькі. Так, і для прикрашання у мене тут будуть різні деталі. Це ялинкові гілочки, ем, кориця і будуть такі бантики. Для того, щоб нам підготувати наші гілочки для віночка, нам потрібно їх очистити трошки. Ми очищаємо їх від, якщо є листячко, і так само ми від жорстких таких кінчиків, да, які от ви бачите, ламаються. Ми це від, відломлюємо, да, і ось їх якби вкладаємо. Ми вже готуємо собі такий от невеличкий пучечок, і тепер ми його вкладаємо в нашу кастрюльку. Вона допомагає нам придати форму. Так. Беремо ще гілочки, ще робимо невеличкий пучечок. І вкладаємо їх тепер з іншого боку. І гарненько теж вкладаємо. Так. Обираємо ще. Очищаємо від листячка і знову гарнесенько вкладаємо. Так ми можемо обирати, якої щільності ми хочемо віночок, да? Або він буде такий товстенький, або тонесенький. І ми обираємо за рахунок каструльки нашої розмір. Якщо це велика, да, то у нас буде такий величенький віночок, який ми потім можемо покласти на стіл. Якщо це малесенький, ми можемо такі віночки повісити або на двері, або зверху повісити над люстрою, буде дуже красиво.
Так. І тепер ми беремо, дивіться, у нас вже, бачите, сформовані, сформовані от у нас віночок. Тепер, для того, щоб його зафіксувати, ми беремо ниточку. Але це, бачите, така товстесенька нитка, це не то, якою шити, це товще. Я взяла золоту. Так, що ми робимо? Ми відрізаємо такий шматочок для того, щоб ми могли закріпити наші гілочки. Ми їх так щільненько притискаємо і так гарнесенько в'язуємо декілька разів. Раз і два, і зав'язуємо на вузлик. А, замість нитки ми можемо взяти декоративну проволоку а, і нею закріпляти. І тепер з іншого боку ми теж, ми теж ось, бачите, воно у нас трошки розпадається, і ми їх збираємо разом, можемо трошки переплісти, і також так само з цього боку ми фіксуємо. Так, і тепер нам потрібно ще з двох боків його зафіксувати. А ми зафіксували з чотирьох сторін, а якщо ви бачите, що вам потрібно більше, ви фіксуєте ще додатково. А тепер ми наші гілочки, які торчать, ми їх починаємо якби оплітати. Да? Ми їх туди всерединку гарнесенько ховаємо. Ми оплітаємо, щоб наш віночок був не торчав, а щоб красиво був вплетений. І придаємо йому округлу форму. Після того, як ми заплели і придали форму, я хочу його прикрасити і буду прикрашати ось такою стрічечкою червоною. Ви можете будь-які прикрашати, будь-які елементи. Це дуже цікаво буде, що у вас вийде. Що роблю я? Я виходить, що буду залишати десь ну, таку от стрічечку, щоб вона у нас висіла, і тепер буду його оплітати. Ага, ось я його опліла стрічкою і в кінці зав'язала бантик і приклеїла його клеєм-пістолетом. Далі будемо прикрашати. Для прикрашання віночку я обрала зовсім такі мінімальні прикраси, які можна знайти під рукою, і додати ще апельсини сушені або а, різні шишечки красиві, горішки красиві. В общем, все те, що може нам дати природа. А, я взяла, опліла корицю. Тут дві у мене смужечки разом, такий пучечок. І тісові віт-, гілочки беру і беру бантик, теж зробила. І ось беру таку стрічечку, це для того, щоб можна було на неї почепити віночок. І тепер це все прикрашаємо. Ось такий віночок у нас вийшов. А за рахунок клею пістолету ми закріпили всі деталі. А, тож, дівчатка, включайте свою творчість, фантазію і чекаю від вас а, цікавих фотографій і ваших віночків з нетерпінням. І бажаю вам гарного настрою і натхнення на ваші чудові віночки. Чекаю!